Виконуємо номер 10.18 із підручника «Геометрія 8» та номер 18.18 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. З вершини Б тупого кута рівнобічної трапеції ABCD проведено висоту БК до основи АД. АК дорівнює 4 см, БЦ дорівнює 6 см. Знайдіть середню лінію трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБЦД трапеція, АБ у нас дорівнює СД, АК 4 см, БЦ 6 і ФЛ – це середня лінія трапеції у нас. І БК перпендикулярно до АД. Проведемо СН також перпендикулярно до АД. Проведемо СН перпендикулярно до АД. Тоді у нас КБЦН – це прямокутник. Прямий кут у нас і БК і СН перпендикулярні до АД, тоді між собою вони паралельні, а БЦ паралельно до АД за умовою. КБЦН прямокутник. І пояснимо, БЦ паралельно АД за умовою. Далі БК перпендикулярно до АД і СН перпендикулярно до АД. Тоді БК паралельно СН. І кут БКН у нас 90 градусів. У прямокутника протилежні сторони рівні за властивістю прямокутника КН дорівнює БЦ і дорівнює 6 см. Тепер трикутник АБК прямокутний і ДЦН прямокутні рівні за гіпотенузою і гострим кутом. Трикутник АБК дорівнює трикутнику ДЦН за гіпотенузою і гострим кутом. Пояснюємо, АБ дорівнює СД за умовою кут БАК дорівнює куту СДН як кути при основі рівнобічної трапеції. Із рівності трикутників НД дорівнює АК і дорівнює 4 см. Ну, а тепер можемо знайти КН. АД. АД у нас дорівнює АК додати КН і додати НД. Це буде 4, додати КН у нас 6 і додати 4, це буде 14 сантиметрів. Ну, а тепер за властивістю середньої лінії трапеції FL дорівнює АД додати БЦ і поділити на 2. Це буде АД у нас 14, додати БЦ 6 і ділимо на 2, отримаємо 10 сантиметрів. І записуємо відповідь 10 сантиметрів. Номер 10.18 із підручника Геометрія 8 та номер 18.18 з підручника Математика 8 виконано.